Колись була дорога, але не було транспорту. Тепер є чим їздити, але нема по чому. Так про місцеву дорогу відгукуються мешканці села Слобода Коломийського району. При цьому ще й побоюються, що незабаром може не бути ані дороги, ані транспорту. Автівки ламаються мало не щодня, а рейсові автобуси їздять усе рідше, та й то із запізненням. Яким вихід із цієї ситуації знайшли селяни, бачили наші кореспонденти.
Пані Марія проживає у Слободі Коломийського району. Жінка, дивлячись на жахливу місцеву дорогу, каже – щаслива.
Мені пощастило, тому що я не їду на роботу в Коломию, що я маю роботу в селі.
Завідуюча місцевого народного дому співчуває односельчанам, яким щодня доводиться їздити бездоріжжям на роботу та навчання до Коломиї.
Автобуси переповнені, і дороги погані, є й запізнення. Взагалі, дороги дуже погані.
Пані Марія від людей в селі почула, що перевізники, які обслуговують маршрути до Слободи, планують скасувати рейси, якщо дорогу не відремонтують.
Підприємців можна зрозуміти, що вони ламаються, але дороги у нас страшні.
Напередодні з підприємцями-перевізниками Гаратом та Пнівчуком спілкувався сільський голова.
Вони були незадовільні станом цієї дороги нашої центральної Коломия-Слобода і сказали, що знімають свої рейси.
За Слободою населених пунктів немає. Якщо автобуси перестануть їздити, мешканці залишаться без сполучення. Роман Боянчук неодноразово звертався у відповідні служби. Востаннє разом із жителями села писали колективне звернення до начальника служби автомобільних доріг області Сергія Сандерського.
От відповідь прийшла, підписана на жителів села Слобода. Служба автомобільних доріг розглянула звернення жителів села Слобода Коломийського району щодо незадовільного стану автомобільної дороги Печеніжин-Слобода та інформує. Фінансування робіт з будівництва і капітального ремонту доріг загального користування державного і місцевого значення в цілому по області на дві тисячі тринадцятий рік не передбачено. Відповідно до доручення Кабінету міністрів України в даний час будуть проводитися аварійні роботи на найбільш небезпечних ділянках доріг. При сприятливих погодних умовах в межах фінансування буде проводитися ямковий ремонт вище вказаної дороги.
Сільський голова каже, жодного ямкового ремонту у дві тисячі тринадцятому році не було. Обіцяли надати хоча б грейдер, та й того не дочекалися.
У мене є така інформація, що він був поломаний,
За останній рік Слобідська дорога зруйнувалась повністю, розповідає місцевий водій. Щомісяця на ремонт свого авто витрачає чималі суми.
Машини ломляться, так проїдеш і все колотає, там треба постійно більше під машиною сидіти, як навіть не охота їхати вже по цій дорозі зовсім в місто.
Не чекаючи манни від влади, сільський голова разом із мешканцями вирішили власноруч засипати хоча б найбільші вибоїни, незважаючи на те, що дорога знаходиться на балансі райавтодору.
так як в них немає коштів, А ми нею користуємося, і людям треба десь їхати, кому на навчання, кому на роботу, кому ще кудись, в лікарню.
Транспорт, пальне, гравій – все оплатили місцеві підприємці. Усі інші теж не залишились осторонь, взяли до рук лопати. П'ять машин підсипу, які розвантажували в невеликій кількості вздовж дороги, люди розкидають по ямах самотужки, кожен перед своєю оселею. У працівника дорожньої служби неофіційно перекваліфікувалася і Марія Поясик.
Це не моя робота, ну, але я не можу на це дивитися. Мені хочеться це підсипати, бо самі ви бачите, які це калюжі і це оце все.
Аби засипати глибокі ями перед її хатою, привезеного гравію недостатньо, довозить його з-за рінку.
І я беру тачку і підсипаю сама. Тут, тут засиплю, тут засиплю.
Водій маршруту Коломия Слобода розповідає, автобуси ламаються по кілька разів на день. Через жахливе дорожнє полотно не вдається і графіку дотримуватись.
Автобуси не витримують, німецькі, якщо б Богданів, вони взагалі б померли.
Про те, що скоро випаде сніг, пасажири тридцять четвертого маршруту і думати бояться.
А зараз зима прийде, що робити?
А діти до школи.
Діти до школи.
То люди не мають рихтувати дороги.
Страшне.
Це мають рихтувати вищі, ті, що беруть гроші за це.
Мешканці Слободи розуміють, гравій, висипаний у болото, врятує ненадовго, а дощі взагалі знищать їхню роботу. Та таким чином намагаються привернути увагу влади до кризової ситуації і хоча б на короткий термін рятувати свої авто та рейсові автобуси, які, сподіваються, все ж будуть їздити до їхнього села.